Всім привіт! Буде моя третя частина моєї колекції прапорів країн і міст. Коротше, я вже поставлю Сицилію туди. Десь ось так, і все. Отже, коротше, я додав три країни, що це Ізраїль, Міссісіпі і Сицилію. Ну і погнали. Першою це буде прапор Боснії і Герцеговини. Це доволі якось так. Дуже, напевно, і так. Так, ми його сфоткали. Далі ми його щойно сфоткали. Тепер ми маємо його якось так убрати це. Убрати це. Так, ось так. Далі нам треба ось так. Це. І ось так. І потім ми його прикріпляємо під Ізраїлем. Як і не гадати. Ну, або можна його десь. Можна або біля Сицилії. Ось так. Наступне це прапор Пайчат Хейм. Я, блін, не знаю, як український. Ну, давай ось так.
Ось це. Це область Фінляндії. Так. Да, довольно, якщо ви це перемотуєте, чи існує таке місто, то я вам так ось це. Ой. Друге, третє і четверте. І потім його приклеїмо прямо десь прикріп. І десь прикріпимо ось тут. Наступне Північна Кароліна. Довольно так що. Так. Перше це ми маємо його зробити так. Потім ось. Теж. І ось тепер. І потім ми його прикріпляємо туди. Ось все. Напишіть в коментарях, яку ще прапор додати в мою колекцію. Ну і всім пока.